Андрій Сергійович, ми вам дякуємо, що погодились залишити відгук після оперативного втручання в нашій клініці. Ця операція була виконана лапароскопічним методом без розрізу. Ви, я так знаю, що ви заради цього до нас і прийшли, так?
Саме так.
І що ви скажете, як пройшло все, ваші враження?
Враження добре, відносно нічого не болить. Як відбувалося, я не знаю, в мене була анестезія, ось. Всім задоволений, в принципі.
Ваша операція тривала десь 10 хвилин. Ми не будемо називати яка, але це малотравматична, швидка. І ви бачите, в Андрія операція була вчора, і сьогодні ви вже додому.
Так. Вже виписуюсь. Так.
А де ви проживаєте?
В Ужгороді, місто Ужгород.
В Ужгороді. Тому що на ці операції до нас приїжджають пацієнти з усієї України і з-за кордону. Ми спеціалізуємось на лапароскопічних оперативних втручаннях і виконуємо їх уже більше 30 років, тому маємо неабиякий досвід. Ви, напевно, про нас почитали спочатку.
Так, звичайно, я на вашому сайті про вас прочитав.
І в соцмережах нас бачили?
Ні.
А от це зря. <laughs> Подивіться, у нас є TikTok, далі Instagram і Facebook. Ми там розповідаємо про діяльність клініки, про проведені оперативні втручання і такі відгуки, і розмови, як з вами, також публікуємо.
Розумію.
Дякуємо за відгук.
Все.
Всього вам найкращого.
Вам теж. Вам теж.